Рівно о другій годині у ніч на четвер, шосте листопада, імовірно, усі до останнього машиністи залишать свої робочі місця. І так буде упродовж чотирьох днів. Профспілка машиністів хоче піти на крайнощі. Але, на думку багатьох, вона вже перейшла межу.
Lohnforderungen, ja, das muss sein, aber es darf nicht in diesem Maße auf dem Rücken der Kunden ausgetragen werden und letztlich wird damit auch das Unternehmen geschädigt und damit auch die Arbeitsplätze der Lokführer.
Вимоги щодо зарплати – так, це має бути, але це не може такою мірою перекладатися на плечі пасажирів. Зрештою, це шкодить і підприємству, а в підсумку і робочим місцям машиністів.
Профспілка Ге Де Ел вимагає на п'ять відсотків більшої зарплатні за коротший робочий час. Крім того, вона хоче вести переговори від імені не лише машиністів, а й сімнадцяти тисяч провідників. Хоча їхні інтереси уже представляє більша профспілка залізничників і транспортників. Один проект угоди, розробленої спільно із залізницею, Ге Де Ел начебто вже відхилила.
Was dringend erforderlich ist, hier ein Moderator, der beide Parteien, beide Seiten dazu bringt, erstmal ganz genau zu sagen, was sie eigentlich wollen.
Терміново потрібен модератор, який би змусив обидві сторони спочатку точно сказати, що вони власне хочуть.
Страждають не лише пасажири, а й промисловість. Оскільки страйкують і працівники вантажних потягів, доставка товарів теж може здійснюватися невчасно. Багатьом сферам загрожує нестача чогось або навіть зупинка виробництва.